Оперативник із цих, як то їх. Оцьому, що я допомагав, Ксіон. О, але коготь якось так називається. Нічого собі. Заробляють як можуть, да? Що тут сказати? Так, ладно. Що тобі треба? І чо? Мені даже на тебе пульт жалко тратити. М? Тільки в їх є отакі оружия. Так, і ще провіримо. А, вже не треба, да? Ну, тоді возвращаємося. А я швидко так замітив, що стріляють. Дивлюсь, щось вистріл якийсь був. Головне, я його не почув, я просто побачив, що вистріл був по дереву. І гниляков нема. Так і граєш, гниляки постійно попадаються. А коли не треба, їх нема. А, кстати, на смертельному там групи вже складаються із цих виродків. Бігунків, як я їх називаю.
I gotta watch the noise.
Блін, ну то я, конечно, лоханувся.
Raimundo Santos.
Ні, машину підвести.
Secret from me?
Я за кілометр поставлю.
I just
Some time.
It's all right. I guess if anyone can understand what you're going through, it should be me.
Тобі чо?
Still don't like the idea of you being out there all on your own.
I'm not alone, Lily.
Так, здати.
Okay, there are plenty of helpful folks right here who I can count on if I need them.
Здати, здати. Здати, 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 здати.
All right, Ray. If you say so.
This world has more than enough problems for you to worry about.
Здати.
I refuse to be one of them.
Все. Да, і в больничку його положити.
We need a leader if we're gonna make it.
Delivery complete. Safe and sound.
Угу. Угу. І так. Кого ж то поставити? Блін, це все прокачано, в цього не прокачано. Давай тебе. Ти у нас наступний в очереді. Що, оружие непогане, мені подобається. Так, давайте на цьому закінчимо. Всім дякую. Пока.